Діти, який у цього вірша настрій? Хто може сказати?
Мельничук.
Давай, Мельничук.
Різдвяний.
Різдвяний. А Різдво у нас що? Свято. Правда?
Святковий.
Святковий. Діти, подивіться, будь ласка, що вам не зрозуміло було з цих слів? Може, що ви... Можна, Саша, слухай.
Дідух.
Це я.
Хто, Ілля?
Це Еля.
Еля, будь ласка, слухаю тебе.
Я хотіла сказати, що я тут почу тепле відчуття.
Тепле відчуття. А які слова не зрозумілі?
Денисенко.
Будь ласка, Денисенко. Дідух. Що ж це таке за дідух? Подивіться, діти.
Дідух.
Да, правильний наголос.
Еліна.
Дідух.
Дідух це
Дідух символізує врожай, багатство і добробут. А різдвяний павук – порятунок Христа від Ірода.
дідух.
Давайте подивимося. Так, давайте, будь ласка, подивимося, що ж собою символізує дідух і з чого він складається.
Можна я скажу?
Дідух – це дід петух.
Ой, красиво сказав. До чого то сказав Сергійко? І не зрозуміло, правда?
Сучасні новорічні свята ми не уявляємо
Будь ласка, скажи.
Можна я скажу?
Да, кажи, Еля.
Я хотіла сказати, що таке дідух.
Скажи, будь ласка.
Я думаю, це
Дідух – це така рослина, яка складається з таких зернинок маленьких, і воно схоже на, як його?
На сніп пшениці.
Так, на пшеницю.
Так.
І за насінням воно схоже на пшеницю.
Давайте подивимося, щоб було нам зрозуміліше, бо це не рослина, а такий виріб.
ще кілька десятиліть тому.
Прикрашні атрибути.
Народного Різдва.
Павуком називають солом'яний модуль, котрий підвішували до сволока на кінський волос.
Уявіть собі сільську хату, де топиться пічка, де від пічки йде тепло повітря, піднімається до гори і павучок крутиться.
В нас сирени, я
У світогляді наших
Фонить, Тетяна
будувала рід і модель світу.
Є світ, снує
Валентинівно, фонить.
Фонить.
І Аліса говорила щось.
Що Аліса говорить?
Те, що в неї повітряна.
Повітряна хай ховається. Якщо повітряна, хай ховається. Так, фонить. Давайте, діти, тоді ви відмикайте звук, тому що я не можу його відімкнути. Якщо я відімкну, ви не будете чути.
Ні, якщо ми відімкнемо вам, то ми не будемо чути. А якщо ви, то ми будемо.
Ну, добре, я виключу мікрофон, але я не знаю, чи почуєте ви.
Та ми не уявляємо без ялинки. Однак ще кілька десятиліть тому кожну українську хату прикрашали зовсім інші атрибути.
павук і модуль українського традиційного народного Різдва.
Не фонить.
Павуком називають солом'яний модуль, котрий підвішували до сволока на кінський волос.
Уявіть собі сільську хату, де топиться пічка, де від пічки йде тепло, тепле повітря піднімається до гори і павучок крутиться.
У світогляді наших предків така конструкція символізувала рід і модель світу.
Павук снує світ, снує, тобто створює. А ще є легенда, що саме павук павутинням заснував вхід до печери, де ховали святе немовля від вояків Ірода.
Також прикраса слугувала оберегом від злих духів. Її підвішували у помітному місці або поблизу ікон.
Кажуть, павук ось такій сільській хаті, він вбирав всю негативну енергію. Він, так само, як він організований досить складно і гармонійно, він гармоніював простір у хаті.
Заготовка матеріалу починалась в кінці літа. Під час обжинок відбирали найкращі стеблини рослин, засушували, а на Святої Анни плели у колі подруг.
Солома могла бути різна, могла бути з пшениці, з овса або жита.
Формували модуль з трикутників та квадратів. Більші символізували батьків та пращурів, а менші – дітей та нащадків. Матеріал розрізали на парну кількість рівних частинок та нанизували на нитку. Для створення такого ліхтарика потрібно 12 соломинок. Важливо, щоб всі елементи були однакової довжини, адже в протилежному випадку нічого не вдасться.
І таких можна декілька зробити, і на великий додає.
Ось так.
Після водохреща павучків виносили з хати й спалювали. Вважало, що так оселя очищується від негативу на цілий рік. Марина Палій, Олександр.
Діти, що ви зрозуміли і запам'ятали?
Що це роблять для того, щоб
Для чого?
Мельничук.
Будь ласка, Мар'яна.
Я своє, те, що я запам'ятала, добре?
Добре.
Те, що для того, щоб зробити цього павучка, треба 12 соломинок, щоб вони були однакової довжини. Якщо вони будуть не однакові, то нічого не вийде.
Дякую, молодець. Для чого цей потрібен і дідух, і павук? Для чого? Дідух для того, щоб був добрий врожай, і його після водохрещі також виносили на двір і спалювали або в сад. А павук для того, щоб це символізувало увесь рід, і потім його також на водохрещу виносили і спалювали. Але для того, щоб зібрати всі негативні у домі енергії. Для того вішався цей паук під сволоком. А сволок – це у хаті у сільській основна така дерев'яна балка. І прив'язували цей павука цього прив'язували на кінському волосі. Тобто від хвоста або з гриви, ну, скоріше від хвоста відрізали одну волосину у коня, і вона була міцна, і підв'язували цей павук над теплим, зазвичай там, де було підняття тепла угору, ну, над піччю чи де. І коли піднімалося угору, то цей павук робив такі кругові рухи, і ось таким чином у хаті він висів. Отже, діти, будь ласка, я вас відпускаю. Прочитати дуже вірш добре, прочитати словами, щоб могли читати. Звертаю увагу Сашка і Сергійка. Ви мене чуєте? І Аліси, бо дівчата готувалися, а хлопці не дуже. Читаєте словами. Для того, щоб читати словами, треба хоча б 3-4 рази цей вірш прочитати. Це не значить, що треба сісти і читати його як «Отче наш». Прочитали раз, погуляли, ще підійшли, ще раз прочитали. Слова, які складні, читаєте частіше. Звернули увагу, що саме дідух, наголос на ух, дідух. Бо я також цього не знала. Бачите, тепер знаємо, усі стали розумні. Це, значить, читати словами і Прочитати запитання обов'язково і дати на них відповідь. Все, біжіть, відпочивайте, бо у вас тоді англійська чи фізкультура, що там, у вас ще два уроки.
Англійська, а потім фізична.
Англійська, от, бачите, англійська. Все, мої любі, всього вам найкращого.
До побачення.
Вибачте, в мене
Еліна вимикає запис.
тривога.
Все, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.